Доброго вечора, смертні контент-мейкери. Вас вітає шоу, де камери не тестують, їх знищують морально. Сьогодні технічна гра в кальмара. 7 камер, 6 смертельних ігор. І тільки одна дістанеться фіналу з честю. Інші підуть у сумку до «Продам на OLX» за копійки. Без сантиментів, без знижок за бренд. Якщо камера не вивозить, вона улітає. І краще б і за нею не летів ваш бюджет. Тож став чайок, вмикай режим аналітик з TikTok, бо ми починаємо різати, і цього разу не монтаж. Знайомство з гравцями. Sony ZV-E10, перше покоління. Старша сестра, яка вже не такою блискучою здається після появи Mark II, але ще тримає планку. Sony ZV-E10 Mark II. Козирний компроміс. Тепер вона справжня перспективна робітниця. Сенсор, профілі, автофокус, універсал. Sony FX3 – компактна кінокамера, яка прикидається скромною, але в душі повноцінний профі. Ніякого перегріву, кіношні функції і вигляд «я тут головний». Питаю тільки одне: ти взагалі тягнеш знімати щось серйозне, чи мені йти до іншого? iPhone 15 Pro. Просто телефон хитро проліз у список, бо знімає типу красиво. Та скільки б ти не користувався кіноефектом, це все ще iPhone. DJI Osmo Pocket 3. Кишеньковий кіногеймер. Здається милим, але не недооцінюй. Стабілізація як у профі, розмір як у флешки. А якщо ти хочеш більше інформації про цю манюню, то пиши в коментарях, я обов'язково зроблю на неї огляд. Canon 550D. Стара гвардія. Колись знімала всі весілля, а тепер майже нічого. Але ще досі в строю, хоча й дихає спогадами. Lumix G7. Гібридний варіант, а чому б і ні, десь між може знімати і може зависнути. З нею як у лотереї. Гра 1. Зручність користування. Коли ти тільки береш камеру в руки, важливо одне, щоб не довелося викликати екзорциста, щоб знайти кнопку «Запис». Інтерфейс, кнопки, меню, управління – все має бути простим, інакше яка з тебе перша камера для контенту. ZV-E10 Mark II взяв у руки, затиснув рек і почав знімати. Все, логіка для людей. ZV-E10, ну, трохи старіший інтерфейс, але те саме, просто і зрозуміло. iPhone 15 Pro. Інтуїтивно, Як дихати. А ще голосом можна керувати. Правда, не завжди розуміє, але це вже зовсім інше питання. DJI Osmo Pocket 3. Це взагалі як пульт від телевізора. Маленький екранчик, свайпи, тач. І якщо пальці не як сосиски, тоді буде зручно. Sony FX3. Кіношна камера з чудовою кастомізацією. Якщо не боїшся трошки вчитись, буде як рукавичка. Lumix G7. Це як старий Android, наче все є, але виглядає як в 2014-му. Canon 550D. Кнопки, кнопки, кнопки і ще раз кнопки. Меню старе як борщ. Якщо хочеш знайти щось, бери лупу і святу воду. І в цьому раунді влітає Canon 550D. Гра номер 2. Доступні аксесуари. Жодна камера не виживає на самоті, їй треба купа обвісу. Мікрофон, кріплення, зарядка, ріг, тримач, навіть просто нормальний штатив. Якщо камера як новий iPhone, до якого треба купити ще й колеса, вилітати буде швидко. iPhone 15 Pro. Аксесуарів хоч відбавляй. Від кейсів із лінзами до стабілізаторів, що коштують дорожче за сам телефон. Але і тут є пастка. Щоб підключити нормальний мікрофон, доведеться побігати за перехідником. Apple традиції не зраджує, все через біль. ZV-E10 Mark II. Бери, що хочеш, будь-який мікрофон, будь-який тримач, все стає на місце, як ніби знімався в рекламі. ZV-E10 те саме, повний дзен. FX3. Ну, тут уже не аксесуари, а обвіс. Так, все є, але більшість коштує як ще одна камера. Монітори є, але коштує як iPhone. І так у всьому: професійний підхід, професійний прайс. DJI Osmo Pocket 3. Маленький, але гордий. І при тому ще і закритий. Мікрофон тільки свій. Кріплення тільки через свої перехідники. І навіть зарядка своя. DJI, досить грати в Apple. Lumix G7. Аксесуарів не так багато. Знайти щось актуальне вже цілий челендж. Ну, наприклад, монітор теж підключається, але виглядає, ніби кріпиш GoPro на трактор. І у цьому раунді вилітає Lumix G7. Тут усе ясно, аксесуари ще є, але час уже ні.
Сидиш, дивишся, посміхаєшся. А підписку натиснути забув? Друже, тут кожен випуск як останній раунд гри в кальмара. Не натиснеш, наступного разу твою камеру першою винесем. Тисни підписатись, бо далі буде тільки жорсткіше і веселіше. І гра номер 3. Батарея та автономність. Контент не чекає. Світло зайшло і вийшло. Клієнт вже нервує, а камера просить зарядку. Якщо вона не тримає хоча б кілька годин, прощавай! iPhone 15 Pro. Непогано, якщо не знімати багато. Але щойно вімкнеш 4К, лох, трохи подивишся референси, і от тобі вже 20% і паніка. Без павербанка краще не виходити. Sony ZV-E10 Mark II. Новий акум – це вже серйозно. 2 години активної зйомки без сліз. Заряджається по USB Type-C, можна працювати навіть на ходу з павербанком. ZV-E10. Тут старий акум, тому 40 хвилин і шукаєш розетку. Павербанк – це твій прямо обов'язковий друг. FX3 – це кіношна машина, тож акум жирний. Плюс можливість живлення від Type-C чи зовнішніх батарей. Можна знімати інтерв'ю, весілля, кіно і ще залишиться на каву. DJI Osmo Pocket 3 маленький, тому і акум, як в AirPods. Якщо дуже хочеш, можна знімати довго, але тільки з підключеним живленням. Інакше 50 хвилин і втомилася. І в цьому раунді вилітає Sony ZV-E10. Так, вона зручна і зрозуміла. Але що з того, якщо весь час сидиш біля розетки? І гра номер 4! Зйомка при слабкому освітленні. Коли світло заходить, перевіримо, хто не зламається в темряві. iPhone 15 Pro справляється, але шумить і кольори пливуть, щоб хоч трохи врятувати експозицію. Osmo Pocket 3, ну, нічого собі. Сенсор 1 дюйм, і при міському освітленні він ще стримує шум і тримає форму як джентльмен. Але не чекайте кіношного результату, це не FX3. ZV-E10 Mark II – гідний середняк. При правильному світлі нічого зайвого не шумить. Якщо не знімаєш в повній темряві, то виглядає дуже пристойно. FX3. Штатний герой темряви, друг темряви та ночі. При недоліку світла він навіть не здригається. І в цьому раунді влітає iPhone 15 Pro, бо шумить і ловить кольори. А це не магія, а каламутна інсталяція.
Знаєш, YouTube – це шоу, а от у Telegram справжнє життя. Там усе, що не влізло в кадр. Там ми говоримо без купюр, показуємо більше, ніж дозволяють правила. Десь трохи глибше, десь трохи брудніше, але точно чесніше. Посилання ти знайдеш в описі під цим відео. Тож підписуйся і зазирни за лаштунки цієї гри, бо насправді все тільки починається. І гра номер 5! Одна камера, багато задач. Тут ми проговоримо про універсальність. Уявіть, що ви блогер, стрімер, оператор весіль, знімаєте рілси, пишете подкасти, робите інтерв'ю, ще й самі собі режисер. Камера має бути як швейцарський ніж, не просто знімати, а вивозити все і одразу. ZV-E10 Mark II. Універсальна до смішного. Фото, відео, зйомка влогів, стріми, підключення мікрофонів, Type-C зарядка – все є. Лінзи міняєш і стаєш ким захочеш – блогером, фотографом, навіть весільником. Головне, не лякайся інтерфейсу. FX3 – це вже занадто професійно. Вивозить кіно, документалку, рекламу. Але спробуй записати на неї подкаст без обвісу, і ти вже втрачаєш 30 хвилин на налаштування. Надлишок не завжди плюс. FX3 у цьому відео не моя. І ні, я не вкрав її на зйомках Дюни. Її мені дали хлопці з Емренд. У них техніка як у Фінчера, тільки без понтів. Прийшов, взяв, зняв, і тебе вже поважають навіть коти на районі. Коротше, якщо ти хочеш знімати як профі, але без іпотеки, лінк в описі. Не дякуй. Просто зроби щось крутіше, ніж черговий відос з кав'ярні. DJI Osmo Pocket 3. Зняти Reels, записати тревел-блог, зробити сімейне відео – легко. Але поставити в студію, підключити зовнішній мікрофон, лінзи і монітор – ну, місця точно не вистачить. Це не ніж, це відкривашка. І в цьому раунді влітає Sony FX3. Так, вона кінокамера, але одна камера на все – це не про неї. Надто жирна зброя для блогу про бутерброди. І гра номер 6. Якість зображення. Останній і найжорсткіший раунд. Бо хочеш ти чи ні, але глядач оцінює картинку ще до того, як відкриєш рота. І тут важливо все. Від деталізації до кольору, від динамічного діапазону до шумів. Час розставити все по пікселям.
ZV-E10 Mark II. Серйозний вигляд навіть у домашній студії. Кольори приємні, деталізація чітка. Обличчя виглядають як у живих, а не як у манекенів. І все це без магії, просто стабільна, хороша картинка. Osmo Pocket 3. Маленький сенсор, але витискає максимум. Не кінокамера, не фотофлагман, але на фоні ціни вражає. Чітке 4К, приємні кольори, автоекспозиція рятує ситуацію, коли ти не знаєш, як налаштувати камеру. Але коли глядач дивиться повноекранно, видно вже і компроміс. І в фінальному раунді вилітає DJI Osmo Pocket 3. А перемагає Sony ZV-E10 Mark II. Найбільш збалансована камера із усіх, що вижили. І по картинці, і по зручності. Вона виглядає як та, з якою реально хочеться знімати щодня. І фіналка! Вижив не найкращий, вижив найпростіший. Усе як у житті. Техніка з фішками повилітала, стара школа не витримала, а вижила камера, яка просто працювала. Без понтів, без драми. Sony ZV-E10 Mark II не герой мрій, а трудяга з реальності. Та, яку не соромно тримати в руках і не страшно загубити. Вона не заважала, не просила, вона просто знімала. Коли всі бігали з Type-C на microHDMI і мірялись S-логами, вона вже викладала відео на YouTube. Підпишись, якщо кайфуєш, коли техніка воює не цифрами, а характером. Тут шоу не закінчується, попереду ще більше камер, ще більше драми і ще більше. Ну, я не знаю, мені норм. Буде гаряче і хтось точно не виживе. Тож не забудь влупити ту червону кнопку, щоб потім не шукати серед перегляну пізніше, і чекаю тебе серед своїх підписників. Головна камера – це не та, яку хвалять у коментах, і не та, яку боїшся носити без чохла. Це та, яка просто знімає, коли треба. І поки всі качають лог, калібрують колір і моляться на кінематографічність, вона вже видала 3 ролика, зібрала мільйони переглядів і пішла спати. Без пафосу, без шуму, без понтів, з перемогою.